Керівники управлінських компаній «Добробут» та «Житловик» розповіли про очистку тротуарів міста.
Що стосується роботи підприємства, тобто управлінської компанії «Добробут» по програмі «Санітарна очистка міста», ну, насамперед в зимовий період, я вам надаю інформацію, що підприємство працює на відрізку від вулиці Івана Мазепи і аж до мосту в сторону Хмельницького, тобто включаючи мікрорайон, а також селище Першотравневе. На підприємстві по даній програмі працюють три трактори. На даний час прогорнули всюди, закріплені території не встигли одночасно всюди посипати в зв'язку з тим, про те, що на підприємстві лише одна така установка для посипання сіллю тротуарів. Ну, жалоб аж таких, ну, не виникає вже сьогодні. Вчора ще там були певні жалоби, ми їх виправили. На підприємстві працює два майстри, двадцять чотири двірники, шість навантажувачів і два трактористи. А також інша техніка розвозить протиожеледну суміш. Ця не встигає, то люди вручну посипають насамперед переходи, зупинки, ну і також там, де не може проїхати техніка. На сьогоднішній день вся територія посипана. Є такі місця, принаймні, де трактор не може зайти за того, що вузькі тротуари або перекриті, ну, певними перешкоджанням руху транспортних засобів, ми там вручну посипаємо.
Управлінська компанія «Житловик» утримує санітарну очистку міста від цукрового заводу, вулиця Мазепи і Старе місто. На сьогоднішній день у нас працює тридцять один двірник, чотири одиниці техніки, тобто чотири трактора, два маленьких і два ем те зет вісімдесят два. Кожен день ми починаємо роботу в п'ять начала шостої ранку, поки ще місто спить, люди мало ходять, тому що оце прибирання, яке от механічне прибирання, воно, коли люди ходять, то воно трошки є поміхи. Багато посипкового матеріалу зараз іде, тому що така відлига трошки йде днем, але ми стараємось виконувати свою роботу в повній мірі. Ну, знаєте, людям важко всім годити, багато є нарікань, але ми стараємось всі виконувати. Ну, площа велика, звичайно. Значить, є посипкова суміш і є сіль. В деяких місцях посипаємо сіллю, а в деяких посипковою сумішу, тобто пісок і сіль процентів один до дев'яти. Стараємось виконувати все. День десь є трошки гірше, десь є краще, ну, стараємося виправляти ці всі питання.